Галя, ти щас умреш. Я у Франківську. Прикольний момент. Дивись. Скоро буде Пасха, м'яско та ковбаска. Експертно заявляю. Їдемо знімати огляд нового готелю. А так як їдемо командою з 4 осіб, то більша машина – це тільки на краще. І дехто з тих, хто мислить стереотипами, вважає, що Mazda 6 – це маленький седан. Але на сьогоднішній день в оновленому кузові Mazda 6 – це один з найбільших седанів в своєму класі. Щоб так коротесенько, Mazda 6 більша за Camry. Ну а щоб їхалось комфортніше, адаптивний круїз-контроль стане вам у нагоді. Та й у пригоді теж. Машинка самостійно підкеровує кермо, наприклад, коли утримує тебе в полосі. Машинка самостійно бачить відстань до автомобіля попереду. Машинка самостійно бачить все, що рухається навколо неї, і попереджає водія про навколишнє оточення. Ну, єдине, що не дуже, то дуже низький кліренс. Треба це брати до уваги, бо для людей, які звикли їздити на машинках повище, трішечки буде незручно і незвично. А ми їдемо, точніше вже приїхали у Франик. Дивіться подорожі Україною. Отже, всім привіт! Ми знаходимось в самісінькому центрі Станіслава. Бля, як це? В самісінькому центрі? Ми знаходимось в самісінькому центрі міста Станіслав, що тепер має назву Івано-Франківськ. І якщо б нульовий кілометр починався в Станіславі, то він би починався прямо звідси. І зараз я вам хочу показати трьохзірковий готель «Франц». Не будемо гаяти часу, пішли подивимось, де ви можете зупинитись у Станіславі. Так, ну що, go! Коротше, по секрету сказали, що треба подивитись спочатку підвал. Там готують сніданки, а під час повітряної тривоги там є Сховище. Пішли. Мороженка на вході виглядає, звісно, дуже круто, але там реально дуже крутий підвал. Ідемо. Чому ця ресторація не працює як окрема особина в цій будівлі? Господи, ну це ж підвал. Це була якась, знаєте, типу, можливо, винна кімната. Своди, як в тунелі. Ну, мене завжди заворожує ця цегла. Це весільна сукня дружини Франца. Побудемо, так скажімо, знаєте, трошки ближче до великого. Якщо ти ще не одружений, то ти наче й відчуваєш, <laughs> що ти вже якось дуже близько підійшов до цієї межі. Тож, якщо ви не одружені, то краще в цю кімнату не заходьте. Думаю, що це буде останнє, що ви, курва, зробите в своєму житті. То ми хотіли зробити огляд готелю, а робимо огляд ресторану. Щоправда, в якому, на жаль, немає жодної людини. І ще раз така, тут має лампочка, інформація з'явитись, або хмарка з запитанням. Чому? Бо виглядає це дуже так автентично. Я б сказав, що я б тут відпочив. Навіть якщо ви забудете, хто такий Франц, то вам постійно картини цього чоловіка будуть нагадувати про те, що він тут присутній. А зараз ми подивимось з вами номер люкс готелю «Франц», що знаходиться у Франківську, прямо в самісінькому центрі. Ми знаходимось в номері люкс готелю «Франц». Значить, ну дивіться, виконано це все, знаєте, в такому, начебто, в якомусь стилі рококо або <laughs> якийсь вікторіанський навіть стиль. Те, що одразу кидається в очі, хочеться доторкнутися і от дійсно зрозуміти, чи воно, знаєте, чи воно зроблено, знаєте так, чи з дешевих матеріалів, чи не з дешевих. Ну, це дерево, і явно, що зроблено не задурно. Прикольний момент! Дивись, лайфхак від Дмитра. Дивіться, якщо поміняти ці тумбочки місцями поміняти ці тумбочки, то дверцята будуть відкриватись з тієї сторони, з якої спить людина, а не навпаки. Трошки незручно. Тут є стілець, уявляю собі, що я сижу, ранком прокинувся, розвернувся в інший бік, відкрив собі так от штори, тут у мене кава, і я очікую на свою дружину. Як зараз все це позеленіє, отак от тут ранком прокидатись, пити каву, це буде дуже романтично. Так, ну як завжди, ми маємо перевірити це. Ми маємо це перевірити. Ліжко м'яке. Я вам це експертно заявляю. Це в нас, знаєте, така вже фішка. Ми маємо перевірити ліжко. До речі, <laughs> Галя,
Ти не видела де карті?
ти щас вмреш. Я у Франківську.
Що?
Начебто, здавалося б, готель «Три зірки». Ну так, по меншій мірі, заявлено на Google Maps. В готелі «Три зірки» є телефон, що вже дає можливість цьому готелю присвоїти 4 зірки. Є мінеральна водичка, вона тут одразу на вході. Є отут одразу, дивіться, є чайник, є чай, є чайник, є дві скляночки для чаю, два горнятка. От, це просто поличка. Так, є невеличкий холодильник,
Холодильник.
в якому є навіть невеличкий міні-бар, що дуже приємно. Є кола, є фанта і є боржомі. Дуже це приємно бачити. Ви зможете тут відпочити, подивитись на стелю, на штори або побачити вбиральню і шафу. Продовжуючи про оснащення. Що є в номерах? Є капці, є халат. Знову таки халат передбачений в готелі, якому присвоєно 4 зірки. Стопчик. Перевірка звуку давай. Скільки номер коштує? Дякую. <laughs> Так, ти записала це? Ну, що вам сказати? По-перше, вона велика. Тобто навіть кімната, так, от кімната душова, це не кабіна, це душова. Вона вимощена плиткою. Тут просто дверцята, якими ти закриваєшся. Дивіться, це десь 1,5 метри. От, тут можна повішати рушника, мені здається, або ще щось. От, другий, третій, четвертий, п'ятий. 5 рушничків. Є гігієнічні приладдя, є мило, є шапочка, є шампунь. От, також є чоловічий набір, є зубна щітка. Фен присутній, світло працює, туалетик пише продезінфіковано. І я вам скажу, що в номері по відчуттях чисто. Ти заходиш і є відчуття, що тут нещодавно було прибрано. Це дуже приємно. Малесенький балкончик в номері люкс. Знаходимось ми начебто на третьому поверсі. Нічого не вийде, окрім як просто вийти на цей маленький балкончик, просто постояти, подивитись на ратушу. Як зрозуміти, чи рухали цей стіл взагалі колись? Треба його підняти і <laughs> подивитись, чи є міточки. Бачите, є ось ці штучки під ніжки. Як воно стояло, непонятно. Мабуть, що отак. А отак от воно і стояло. Оп! Та-дам! Палити заборонено. Штраф 300 гривень. Дай Боже вам здоров'я.
Вартість такого номеру люкс складає 1920 гривень за добу. Оп, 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 оп. Дивись, як я класно йду, а? Я професійно ходжу по сходах. Я думав, що тут конець, а тут ще тільки початок. <laughs> Оце моя улюблена шпаківня. Отак, коротше, ми сходами піднялись, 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 піднялись і опинились біля номеру номер 10. Це номер делюкс. Я ще раз кажу, я ж тут не був в жодному номері. Тобто все, що я вам зараз розповідаю, показую, це я бачу сам вперше на власні очі. Поїхали. Обожнюю шпаківні. Дивіться, так це просто казковий номер. Отут жив і Івасик Телесик. Вікна. Це вікна 360. Просто треба показати, що там. От зараз мені здається, що в якихось таких театральних тонах все-таки, знаєте, таке бархатисте, багряне, штори такі масивні. Якщо б тут курили, це б можна було відчути по цих шторах по-любому. Так, сядем, посидим. Ну дивіться, я типу в норці. Вийдіть.
Вийди отсюда, розбійник.
Нащо?
Ну бо ви мене цей, во.
А ти на нас не дивись, ти давай.
Ні, давай.
Діма, час.
Ну, будь ласка. А як воно вимикається? Так, ну, як завжди, ліжко м'яке. Уважність персоналу. Дивіться, тут тумбочки стоять правильно. Та-дам! Ну і ще один важливий момент, про який ми не сказали. Біля тумбочок, біля ліжка є розетка раз, є телефон 2 і також є розетка. Я не можу її закрити. Ось така от малесенька шафка. До речі, вартість номеру делюкс вартує 2200 гривень за добу. А ось це маленька казкова шафа. Ідемо подивимось, що у вбиральні. О! О! Мій улюблений гігієнічний душ! Я впевнений, що це дуже, дуже корисна штука. Користуйтесь гігієнічним душем. Я що, зробив рекламу гігієнічному душу? Два приємні, дуже приємні на дотик халатики. Фен на місці, світло працює. З гігієнічного приладдя є все так само, як і в номері люкс. Зубна щітка, лезо, мило, шампунь, гель. Йдемо в номер стандарт.
Поруч з номером 10 і поруч з вогнегасником є номер 9. І це номер стандарт. Тобто, знаходячись у крутій, дуже крутій шпаківні, ти можеш отримати цей номер вартістю 1500 гривень. Ідемо подивимось, що є всередині. Ага. Вже стандартне, але я розумію, що воно тут, в принципі, в усіх однакове. Скоро буде Пасха, музика, ковбаска, м'яско та ковбаска. Скоро буде Пасха, м'яско та ковбаска. Отже, повертаючись просто до уваги. Знову тумбочки в номері стандарт стоять трішечки дзеркально неправильно. Але це нічого не міняє. Вони є і вони зроблені з якісних матеріалів. І це, повірте мені, набагато краще, аніж би їх просто не було. Розетки на місці. Пшениця колоситься, а сочевиця сочевиця.
Сочевиця.
Мавпа схожа на мавпу. А як?
Як-як?
От ти це все повивчала вже? От блін. Ну от, коротше, лампа не схожа на лампу. От в чому прикол. Бо так я дивлюсь на неї, думаю, що це за ваза. Але це лампа. І класно, що вона є. Велика шафа. Поки що не бачу халатиків. В міні-барі так само, як в люксі і в делюксі, передбачені солодкі напої, газована вода і негазована вода також. Є чайник, є кава, є горнятка, є
Телевізор.
Дубль 148 подорожі Україною з Дмитром Горовенко. Йдемо у вбиральню в готелі «Франц», що знаходиться у центрі Івано-Франківська. У вбиральні явно хтось забув освіжувач <laughs> повітря, просто стоїть. Прибирали, прибирали і просто виходячи забули його забрати. Ні, це класно. Є всі гігієнічні приладдя. Душова кабіна, рушничок, душова кабіна. Двері закриваються добре. Якщо ви прокидаєтесь зранку, знаєте, від такого, знаєте, цуркотіння, ніби, знаєте, такі ноготочки цокають по склу, то, скоріш за все, це голуби. Коротше, дивіться, це мій директор. І я не дуже її люблю, бо вона постійно щось робить, каже мені те, що мені хочеться зробити, а вона не дозволяє. Тож, поки у нас є можливість, ми її тут залишимо і поїдемо далі. Поки ти все знімаєш, в реаліях ти свої речі залишаєш, наприклад, в прольоті між третім і четвертим поверхом.
О, чую, вже хтось поселяється. А це, якщо що, дружина Франца. Отже, підсумки. Реконструкція будівлі відбулася в 2013 році. Готель "Франц" знаходиться в самісінькому центрі Івано-Франківська. В готелі "Франц" був ревізор і є відзнака від Вадима Абрамова. В той час він вів ревізор. На букінгу рейтинг 8,6. TripAdvisor не бачу, але є також багато інших відзнак. В готелі "Франц" номерний фонд складає 10 номерів. Ми подивились сьогодні стандарт, люкс і делюкс. Вартість приємно вражає. Місце розташування просто неймовірне. Якщо ви подорожуєте автомобілем, то у готелі "Франц" передбачена парковка. Сніданки. Орієнтуйтесь, коли будете спускатись на сніданок, на мороженко. На дверях пише ресторан, відкриваються дверцята, стоїть величезне мороженко, спускаєтесь правіше і отримаєте свій сніданок. Вартість сніданку входить у вартість номеру. Друзі, ну а поки ми їдемо далі, я вас дуже прошу, для нас це вкрай важливо. Ваша підписка, поставити дзвіночок та обов'язково писати коментарі. Люблю вас та побачимось у наступному випуску Подорожі Україною.